Кісь, може, ти б спочатку поставив білки збиватися?
Все буде.
Будь ласка, швидше.
Чого я захотіла готувати десерт? Я думаю, якщо вийде, то це буде круто, бо, ну, типу, чоловік приготував десерт.
Це добре. Але я ніколи, ну, його не робив вдома. Ну, це для мене щось таке. Максимум, що я робив із ну, випічки, це звичайний яблучний пиріг. Все.
Швидше рухайся, будь ласка.
Та рухаюсь, рухаюсь. Почав що, з чого? З савоярді.
Дивись, щоб в тебе на дні не залишалось борошно.
Окей.
Круговими рухами.
Здається, що ми там істерічки на балконі. А насправді це не так. Це просто, щоб тебе почула людина.
Давай круговими рухами, ти знаєш як.
Та роблю.
Молодець!
Прискорився, прискорився, час дуже-дуже швидко йде. Я намагався, але знов-таки я розумію, що в мене ще є процеси, то це мене трішки збивало.
Сілок? Да. Кондитерський мішок.
А що готуєте?
Це буде лимонне тірамісу. Насправді ніколи його не готував, але я вірю в себе, вірю в Катю. Готую. Ну, начебто все виходить, насправді.
Ви можете скористатись пергаментом у формі аркуша. Як на мене, це зручно, коли можна дістати один аркуш однією рукою. Такий варіант чудово підійде для приготування різноманітних страв, особливо якщо він має силіконове покриття, завдяки якому не треба додавати масло чи олію.
Es muy confortable. Bueno,
Успіху вам!
Дякую, дякую.
Намагайся робити рівніші.
Намагаюсь.
Смак та незабутня атмосфера морського узбережжя, де б ви не були. Спонсор показу – торговельна марка «Чорноморка». «Чорноморка» – ми просто смажимо рибу.
Зачищай м'ясо, тобі ж треба його А, тобі овочі треба спочатку, да?
Ну їх просто начистити, потім спочатку м'ясо, ми олія, потім м'ясо.
Давай, чисть. Давай чисть овочі.
Да, мені було незвично, що не наша кухня. Ну, я, в принципі, орієнтувався тому, що я роблю, що за чим повинно бути.
Хорошо, бери моркву. Моркву ріж маленькою соломкою.
Довжина соломки така?
Менша.
Менша?
Да. Та однакові їх роби.
Все я одинакові зробив.
Паралельно в мене нагрівається окріп.
Сало там не згоріло?
Ще ні.
Я собі сама думаю, так, а що до плова? Ну сам же ж плов якось не цей. Плов подається з айраном, плов подається із лавашем. Лаваш не хочеш попробувати зробити?
Та ні.
Та легко, легко, легко.
Його не важко робити.
А я такий стою, думаю, який лаваш? Тут хоч би хоч плов доробити.
А як я зроблю, Кать, ти що гониш ти лаваш?
Він взагалі не конфліктний. Його треба до такого вже довести, щоб я так уже йому прогризла щоб він от іменно закипів. Ну, сьогодні я це побачила.
Як його робити?
Ну, в тебе все одно там поки готовиться.
Та там 3 минути буде вже пожар.
Ще не 3 минути. Бери комбайн. Бери комбайн.
Ти взагалі здіваєшся?
А там все легко.
Ні, бери комбайн. Бурчав, але робив усе. Відкрив, чашу повернув, насадку вставив. Та таке чувство, будто би він завжди це робить. А він, оказується, морозиться, може, просто від мене. Може, він там втіхаря моїм комбайном користується.